Магазин UKRCAR – це широкий вибір запчастин, моторних олив, фільтрів, акумуляторів та автохімії. Ми допоможемо підібрати потрібні деталі швидко та вигідно. Безкоштовна доставка по Луцьку та Волинській області. Ваш товар прибуде швидко та без зайвих клопотів. Щосуботи у нас діє безкоштовна діагностика ходової частини за підписку на наші соціальні мережі. Перевіримо підвіску, рульову систему та гальма, щоб ви почувалися впевнено та безпечно на дорозі. На наших СТО ви зможете скористатися послугами: Планове ТО, заміна оливи, фільтрів, технічних рідин, перевірка та обслуговування акумулятора, ремонт ходової частини, амортизатори, сайлентблоки, шарові опори, заміна ременя ГРМ, ременів, роликів, діагностика та заміна гальмівних дисків і колодок, прокачування гальмівної системи, ремонт або заміна гальмівних шлангів та супортів, шиномонтаж та балансування коліс, розвал сходження та інші послуги. Довірте своє авто професіоналам, завітайте до нас або зателефонуйте, і ми подбаємо про ваш комфорт та безпеку на дорозі.